У нас ось така M L триста п'ятдесят, трьохлітровий дизельочок. Відключаємо систему AdBlue. Зараз показую, яка у нас є е, несправність на приборній панелі. Ось оставшееся число пусков вісім штучок. Добренько. А попередньо вичитали прошивочку. Зараз будемо її записувати і відключати систему AdBlue просто вже фізично мануально. Отак. І як бачите, наше обладнання дозволяє працювати з блоками E D C сімнадцять C P сорок шість на даних M L-ках. Це у нас сто шістдесят шостий кузов, трьохлітровий дизель, без зняття блоку керування. Тобто на машині все у нас чотенько. Ось як бачимо, ще у нас світиться, а, ну, тут та світиться таке щось красненьке, а там ще була помилочка по системі AdBlue. Так, як би так сфокусуватися, щоб було видно і вам, і мені. Дін-дін-дін-дін-дін. Ох, йохане обе, оце айфони. Ну нічого. Записується прошивочка, далі витягуємо запобіжник і полетіли. Що маємо? Емелька оця, на якій ми видаляємо адблюшку. Ось тут у нас за карпетом оцим є. Ой! Ось такий блок керування. Бачите фішечку? Ось там вони знаходиться. Це блок керування AdBlue. Ось там фішечку я вже зняв, заховав, тарахтіть не буде. Зараз все зібрати, все провірити, щоб у нас після сну автомобільчик нормально запускався і можна віддавати. Ну і перевіряємо. Вмикаємо запалення. Повідомлення немає про помилочку, про адблюшку. Запускається і помилочок немає. Оце сервіс, оце я розумію.